Стати безстрашним, безсмертним та невловимим героєм улюбленого фільму, хоча б на кілька годин, втілити заповітну мрію у реальність таку унікальну можливість надає компанія Mystery Play, яка вже кілька років поспіль проводить у Києві та Харкові ігри із зануренням з елементами квесту. Нині у столиці кожен охочий щосуботи на території арт-заводу «Платформа» може випробувати себе у ролі агента ФБР та допомогти героям культового серіалу «Секретні матеріали» виконати таємне завдання.
Задачу, которую мы перед собой ставим, это дать возможность пережить новое состояние, почувствовать себя в другой роли, да, а как это быть не учителем или менеджером по продажам, да, а агентом ФБР. Сначала мы обучаем навыкам всевозможным, которые знают агенты ФБР. Это криминалисты, техники, спецназ, детективы, и дальше люди их применяют.
Саме за новими і часто неповторними враженнями люди приходять бавитися в ігри із зануренням. Такий кількагодинний театральний перформанс із елементами квесту також дає потужне емоційне розвантаження. Тому ігри із зануренням стають все більш популярними не лише на Заході, але й в Україні. У кожному проєкті Mystery Play, який в середньому триває близько півроку, беруть участь майже 10 тисяч людей.
В таком квесте с погружением мы участвуем впервые. Я была техником, и нас обучали различным интересным примочкам, которые связаны с техническим оборудованием, с компьютерами, введением кодов.